У декларації голови Волинської МСЕК Василя Тимощука 50 об'єктів нерухомості. Він чи не найбільший власник землі та житла серед усіх своїх колег. Про це пише obozrevatel. Волинський чиновник і зараз, під час повномасштабної війни, продовжує скуповувати землю. До прикладу, у липні 2023-го в селі Олешків Івано-Франківської області він купив земельну ділянку площею 9862 квадрати. У тому ж селі у 2022 році він купив ділянку землі площею 10 тисяч 13 квадратів. У 2020-му – 9408 і 10 тисяч 115 квадратів. У 2019-му Тимощук купив у селі Олешків ділянки площею 9707 квадратів, 16 286, 16 891 та 19 990 квадратів і на житлові приміщення площею 762, 48, 166, 732, 662, 855, 747, 508, 220 та 165 квадратів. І це далеко не повний перелік. Ділянки голова МСЕК передав в оренду своєму ж підприємству «Аеліта Олешків». Він засновник цієї компанії та один із бенефіціарів. А кінцевий бенефіціар – його син Тимощук Михайло Васильович. І це тільки з декларації про майно за 2023 рік. Obozrevatel UA зробив виписку з реєстру прав на нерухоме майно та знайшов певні розбіжності з декларацією чиновника. Наприклад, у декларації йдеться про те, що чиновник володіє будинком площею 229,7 квадратів у селі Олешків. Проте у виписці прав на нерухоме майно такої нерухомості знайти не вдалося. Серед власності Тимощука 5 телятників, свинарник, кормоцех, молокопункт, критий тік, автовага, склад, цех із виготовлення сумок. У коментарі ЗМІ чиновник заявив, що дещо купував сам, а дещо йому залишилось у спадок від матері. Відомо, що його матір померла ще у 2015 році у віці 84 років. У спадок вона залишила йому невеликий будинок у селі Олешків та право власності на землю. Чиновник теж начебто від матері отримав у спадок трикімнатну квартиру в Луцьку площею 133,9 квадратів. При цьому, як саме квартира до смерті опинилася у власності пенсіонерки, невідомо. Obozrevatel UA пише, що дружина Тимощука Наталія працювала керівницею апарату Луцького міськрайонного суду. Відомо, що влітку 2019-го, після 20 років шлюбу, вона подала заяву на розлучення. У суді вона заявила, що в інший будинок Тимощук переїхав ще у 2015-му. А у вересні 2019-го подружжя офіційно розлучили. Видання пише, що за час своєї кар'єри латифундист балотувався в депутати місцевих рад від «Батьківщини», «Укроп» та «За майбутнє».